15-16 квітня у Смілі відбулося кілька благодійних концертів соліста легендарного гурту «Тінь Сонця» Сергія Василюка.
Я насправді зараз повернувся вже з Запорізького напряму. Сьогодні, власне, у Смілі. Черкащину дуже люблю. З Тальнівського району мій дідусь по мамі. От, Холодний Яр, Шефест – це все теж такі рідні місця. Я 3 роки на фронті був, зараз півроку на бойові не виходив, от займаюся такою роботою, більше забезпечення моєї роти ударних безпілотників «Вирій».
Голос гурту «Тінь Сонця» запалив чимало юних сердець під час концертів у навчальних закладах.
Запалало ген довкіл, б'ють церковні дзвони, між мечів і поміж стріл стало все червоним.
Зустрічі організували і провели у смілянських школах №7, 11, технологічному фаховому коледжі Національного університету харчових технологій та міському будинку культури.
Шановні діти, дорогі сміляни і пане Сергію, я хочу від всіх нас, від міського голови щиро подякувати за ці 2 дні, які ви подарували нашому чудовому, неймовірному, найкращому місту. Правда? Да. Спасибі вам. Щиро дякую вам за те, що ви пропагуєте нашу чудову історію і нашу неймовірну культуру. Спасибі вам. А це на згадку про нашу рідну Смілу.
Тепле спілкування та щирі емоції стали справжнім подарунком для смілян. Музикант виконав свої найвідоміші пісні, серед яких «Меч Арея» та «Їхали козаки». Надзвичайно близькою ця зустріч стала для юних джур Сміли.
Зустрічі потрібні, вони надихають, дають враження. Концерт дуже сподобався. Остання пісня «Зродились ми». Ми як джури постійно виконуємо.
Це дуже такий цікавий досвід, тому що рідко такі концерти взагалі дають і рідко вони благодійні. Дуже надихають вони, дають такого натхнення українського. Дуже сподобалось, чесно.
Сергій Василюк виконав ще одну важливу місію, зібравши допомогу для рідної роти ударних безпілотників «Вирій».
І я хочу від себе і від свого сина, як ми волонтери, які займаємося вже другий рік забезпеченням ЗСУ дронами, і хочу вам це презентувати.
Не залишились осторонь і юні волонтери Сміли.
Ми для вас зібрали 5 тисяч гривень.
Дякую.